Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і сьогодні я з вами хочу поговорити, чому не збуваються наші мрії. Отож, значить, є два таких от фактори найважливіших, які блокують наші мрії. Ось, ну от, чому я про це, власне, говорю? Тому що до мене люди, от, наприклад, приходять і говорять про те, коли я питаю, що би ви хотіли отримати в кінцевому результаті після нашої роботи, люди так, знаєте, деколи подекуди <clears throat> абсолютно не розуміють, про що йдеться, і не розуміють, куди їм рухатись. Отож, що хочу сказати? Хочу сказати про те, що є два такі найбільш грубі фактори, які допомогли нам заблокувати наші мрії. Перше, це те, що ми виховувалися, більшість із нас виховується у сім'ях, де люди є дуже бідними, так, і нас просто вчать бідності і блокують всі наші бажання. Якщо дитинка, наприклад, говорить: мам, я хочу то, або тат, я хочу то, і, як правило, кажуть: ні, на тобі ось це, тому що в мене немає на це грошей. Це перший фактор. Тобто все-таки йде оце зомбування із сім'ї. І другий момент, ми боїмося, тобто все-таки домінують у нас страхи, і от підвищений рівень тривожності, він не дає нам рухатися вперед. Як це можна вирішити? Будь ласка, приєднуйтеся до нас на групову медитацію, і ми будемо з вами розблоковувати всі ці моменти, візуалізувати і отримувати те, що ми хочемо. З вами була Ліана Бенько, і до нових зустрічей!